Так, ну що, вроді би в нас ще, дивись, яка погодка, сонечко, все прекрасно. Плюс скільки там не знаю, але печечки їдуть кожен день по пару машин. Давай, Дімончик, подивимося, що тут. Десь там теж 30 градусів видавала, так?
Да.
Да? Давлення є. Ну і грязь теж вже пішла. Якби ще Саня ще не жужжав би, то взагалі ціни б не було йому. Музика рубає, печки миються. Та багато, багато. Я вже бачу, що такі клочки вилітають, що капець.
Рублю реверс.
Давай. Зараз буде взагалі хана, наверное. Тиск стоїть, до речі.
Нормально висипало.
Да, короче, включай ще раз. А диви, давлення як стоїть. Воно практично не впало, щоб ти собі понімав.
Ну.
Ну ладно, будемо мити.